В Укрзалізниці б'ють на сполох. Кількість невиробничих травм за рік зросла на 20%. І виною всьому екстремальні селфі. Старшокласник, роблячи селфі зі своєю подругою, загинув на залізничному мосту. Хлопець заліз на перекладину, де проходять високовольтні лінії, і для підстраховки схопився за дріт. Миттєво отримав смертельний удар струмом. В цьому випадку хлопчина став елементом електричного ланцюга, але відомі й інші випадки. 19 липня 2017 року у Тернополі 15-річний хлопець заліз на вагон вантажного поїзда, щоб зробити фото. Він наблизився на відстань менше 2 метрів до дротів високовольтної лінії, і його вдарило струмом в 27 тисяч вольт. Чому хлопця вдарило струмом, якщо він не торкався дротів під напругою? В цьому ми зможемо розібратися на сьогоднішньому уроці. Сьогодні ми розглянемо самостійні газові розряди і їх застосування. Тема нашого уроку – види самостійних газових розрядів. Як ми вже з'ясували на попередньому уроці, для виникнення самостійного газового розряду необхідно, щоб кінетична енергія електронів, яким додає прискорення електричне поле, перевищувала енергію іонізації. Газового розряду можна досягти в різні способи. Якщо регулювати напруженість поля та змінювати довжину вільного пробігу електронів завдяки зміні тиску газу. Залежно від тиску, за якого струм протікає в газі, можливі різні види розряду. Нарешті, щоб газовий розряд відбувався безперервно, для іонізації газу звідкись мають постійно надходити електрони. Їх певним чином необхідно діставати з катоду. Це теж один з критеріїв, за якими можна розподілити газовий розряд на кілька видів. Залежно від властивостей і стану газу, характеру та розміщення електродів, а також від прикладеної до електродів напруги виникають різні види самостійного розряду. Розглянемо кожен з них. Почнемо з тліючого. Тліючий виникає за невеликої напруги між електродами і низького тиску в десяті та соті частки міліметра ртутного стовпу. За зазначеного тиску відстань між молекулами є такою, що навіть в слабкому електричному полі електрони розганяються до такої швидкості, що набувають енергії, достатньо для ударної іонізації. Використовують в лампах денного світла, кольорових газорозрядних трубках, колір світіння буде визначатися тільки природою самого газу.
Найважливіша галузь застосування – це квантові генератори світла, або їх ми ще називаємо газові лазери. Відома старовинна легенда. Одного разу загін римських воїнів був в поході. Насувалася ніч, було чутно гуркіт грому, наближалася гроза. Раптом серед темної ночі над загоном заблищали вогники. Це світилися вістря залізних копій воїнів. Солдати взяли це за диво, яке віщувало їм перемогу. Це так званий коронний розряд. Він виникає з-за тиску порядку атмосферного в сильному, різко неоднорідному електричному полі. Такі поля формуються поблизу електродів із великою кривизною поверхні. Являє собою слабке фіолетове світіння у вигляді корони або пучків, або пензлів. Використовують для очищення газів в лічильниках елементарних частинок, і на виникненні цього розряду ґрунтується дія блискавковідводу. Вважають, що громовідвід винайшов Бенджамін Франклін в 1752 році. В природі зазвичай спостерігається перед грозою або під час грози на гострих кінцях високих предметів – веж, щогл, вершин скал і багато таких інших. Має ще одну назву – вогні святого Ева. Наступний розряд – це іскровий розряд. Він виникає при атмосферному тиску і великій напрузі між електродами. Виглядає як розгалуджені зависті смужки. Він триває всього кілька десятків мілісекунд і зазвичай супроводжується звуковими ефектами. Це потріскування та грім. Температура і тиск газу в області розряду різко підвищуються, в результаті чого повітря швидко розширюється і виникають звукові хвилі. Використовують в запальних свічках бензинових двигунів, для обробки особливо міцних металів, для запобігання перенапрузі ліній електропередачі, це так звані іскрові розрядники. Прикладом грандіозного іскрового розряду в природі є блискавка. Електричні властивості блискавки першими почали вивчати незалежно один від одного Ломоносов та Франклін. В атмосфері кожну секунду пропускає близько 100 блискавок. Щоб не стати жертвою удару, треба дотримуватись певних правил.
І останній у нас дуговий розряд, він виникає за високої температури і майже за будь-якого тиску. Являє собою яскраве дугоподібне полум'я. За такої високої температури з поверхні катоду безперервно випаровуються електрони, а в стовпі безпечного газу відбувається термічна іонізація. Висока температура катода і анода підтримується бомбардуванням електродів позитивними та негативними іонами та електронами і прискореним електричним полем. Використовують в металургії, це так звані електропечі, зварювання жаром електричної дуги металів і як потужне джерело світла в прожекторах. Якщо говорити про зварювання жаром, то йдеться мова про електричну дугу. Це струм в газі, який характеризується значною густиною сили струму при нормальному атмосферному тискові і невеликій напрузі. Газ в області дугового розряду має дуже високу температуру порядку 6000 кельвінів і випромінює яскраве світло. Дуговий розряд зумовлений інтенсивною термоелектронною емісією розжареного катоду. Перші ідеї про використання дуги для зварювання були висловлені Миколою Миколайовичем Бенардосом, і в 1881 році він винайшов способи дугового зварювання з одержанням патентів в різних країнах. Він запропонував способи підводного зварювання металів, їх різання, точкового і шовного контактного зварювання. Його винаходи в галузі електрозварювання дістали високу оцінку в 1900 році на Всесвітній електрохімічній виставці в Парижі. Широкому застосуванню дугового розряду ми все ж таки завдячуємо нашому співвітчизнику Борису Євгеновичу Патону. Це видатний український вчений в галузі зварювання, металургії і технології матеріалів, академік Національної академії наук України, лауреат Державних премій України, Герой України, вчений, учасник Великої вітчизняної війни, ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З 1962 року є беззмінним президентом Національної академії наук України. Разом зі своїм батьком Євгеном Оскаровичем Патоном він створив всесвітньо відому Патонівську наукову школу. Славнозвісний танк Т-34, який виготовляли на заводах країни, був визнаний фахівцями кращим танком Другої світової війни і в значній мірі визначив нашу перемогу над фашизмом.
Завдяки надійній звареній броні було врятовано життя багатьох тисяч танкістів. Ідея Бориса Патона про застосування зварювання при монтажі металевих конструкцій в космічному просторі була гаряче підтримана генеральним конструктором академіком Корольовим ще в першій половині 60-х років. В 1969 році під керівництвом Бориса Євгеновича була здійснена перша космічна зварювальна технологія – це зварювання в навколоземному просторі. Створено ряд видатних споруд, до них перш за все відноситься унікальний суцільно зварений міст імені Євгена Патона через Дніпро. До видатних зварних конструкцій слід також віднести монумент «Батьківщина мати», який знаходиться в Києві. Самостійні газові розряди, особливо дуговий та плазмовий, є основою для багатьох методів зварювання. Зварник, володіючи знанням про фізику цих процесів, може оптимально налаштувати обладнання для досягнення якісних з'єднань. Розуміння характеристик різних видів розрядів дозволяє зварнику вибирати найбільш підходящий метод для конкретного матеріалу та завдання. Зварник повинен вміти контролювати параметри газового розряду, такі як сила струму, напруга та швидкість подачі газу, щоб забезпечити стабільність дуги та якість зварного шва. Вміння діагностувати та усувати проблеми, пов'язані з газовим розрядом, є важливим аспектом професійної компетентності зварника. І зварник повинен дотримуватись сурових правил безпеки, використовувати засоби індивідуального захисту та розуміти потенційні ризики.